Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні продовжую висівати насіннячко перцю на розсаду і так само вже починаю висівати на розсаду насіння капусти. Насіння болгарського перцю я попередньо замочувала у стимуляторі росту. Тут у мене кусочок листочка алоє. Що таке стимулятор росту? Це речовини, які допомагають насінинці прокинутися, які стимулюють її до швидшого проростання. Для чого ми це робимо? Для того, щоб пришвидшити проростання насінини. Насіння перцю, на відміну від насіння помідорів, огірків, сходить дуже-дуже довго. Тому найкращий спосіб стимулювати його до проростання – це замочити у водичці, у чистій воді, або додати стимулятор росту. У мене сік алої. До речі, одразу відповідь на питання, хто мене запитував, водичка в баночці і кришка тут. Я не щільно закриваю цю кришку, тут завжди є доступ свіжого повітря. Не треба її закручувати так, щоб вода навіть не виливалася. От. А ще раз в день я оцю кришку просто відкриваю все. Можна взагалі кришкою не накривати. Так, ну і тепер ще один важливий момент – це знезаражування насіння. Насіннячко знезаражуємо для того, щоб захистити його, захистити рослини від різних хвороб. От. Зливаю все, що в мене тут є в баночці. До речі, подивіться, всі насінинки на дні. Бачите, не одна не, зверху не плаває. Насіннячко гарне, воно добре взяло вологу, воно набухло. Так, тепер зливаю все сюди. І знезаражувати буду у розчині марганцівки. Марганцівку маю ще з старих запасів, ще купила кілька років тому. От, бачите, таку невелику пляшечку і маю до сих пір, тому що використовую її дуже мало. От, але ну, для мене марганцівка – це все-таки найкращий спосіб для знезаражування насіння. Так, не насипаю, щоб не сипнулося забагато. А ось так. От, бачите? Не насипаю, бо сипнеться забагато і, і шкода буде просто її, бо більше її на даний час нема де використати. Все. Отак, зубочисткою. Отак просто зубочисткою вмочила в водичку, тоді сюди. І маємо ось такий розчин. Так, тепер сюди насіннячко перцю. От. І лишаю на півгодинки. Так, це стоїть. Можна підготувати за цей час стаканчики. Перець вирощую в стаканчиках, це дуже зручно, тому що в мене кожна перчина росте окремо, без пікірування подальшого, без пересадки. Спочатку висіваю ось такі стаканчики ємністю двісті-двісті двадцять мілілітрів, і пізніше, коли коріння повністю затягне весь стаканчик, обережно, перевалкою, щоб не травмувати кореневу систему, переселяю у півлітрові стаканчики.
І так в мене розсада росте до тих пір, поки я її висаджую або на грядочку, або в теплицю чи парничок. Так, оцей стаканчик вже підготовлений, тут вже є отвір. Обов'язково треба робити отвори в дні стаканчика, щоб зайва водичка мала куди виходити. Якщо буде забагато вологи, коріння буде мокріти і розсада буде загнивати. Можна отвори проколювати, ну я отак беру, бачите, збоку надрізала чуть-чуть і все. Так, ще кілька штук треба. Так, стаканчики підготовлені, насіннячко знезаражується. Так, до речі, ще одне питання, скільки днів можна тримати насіння у воді? От, чи просто у водичці, чи у водичці зі соком алої. Я тримаю п'ять, шість, сім днів до тижня часу, ну більше не варто. Цього часу, оцих кількох днів, достатньо буде для того, щоб насіння гарно взяло вологу, набухло і готове було до швидшого проростання. Так, тепер сюди, тепер у стаканчики насипаю ґрунтосуміш. Використовую універсальну ґрунтосуміш для вирощування розсади. Насипаю половину висоти стаканчика, гарно ущільнюю, одразу добре збризкую водичкою, щоб тут було багато вологи. А вона дуже важлива, тому що насіння в нас було в воді, йому потрібна волога. Ось так. І сюди на піднос. Якщо буде щось витікати, висипатися, воно все буде на підносі. Ще хочу сказати, що я не використовую для висівання насіннячка на розсаду ґрунт от, з городу чи з садка. Для цього потрібно дотримуватися певних пропорцій. От. А ще цей ґрунт має бути легкий. Що дуже важливо, якщо ми використовуємо на стелажах або на підвіконнях, і нам час від часу треба підносити оці лоточки, де є стаканчики з розсадою. Тому я стараюся ґрунтосуміш купувати. Так, тут все готове, і поки насіннячко перцю знезаражується, висіватиму капусту. Висіватиму ранньо стиглу капусту саме для раннього урожаю. Шановні мої глядачі, це не зашвидко.
Маю такі записи з минулих років. Минулого року капусту я висівала двадцять першого лютого і ще кілька насінин висіяла двадцять сьомого лютого, тобто в лютому. Висіваю не все насіннячко одразу, а висіваю поетапно. Висіваю в один день десять насінин, тут, до речі, по десять, по двадцять насінин. А всю іншу капусту досіваю через місяць. От, тобто у мене потім на грядочках виходить отаке почергове визрівання урожаю. Це дуже зручно. Капусту висіваю в лоточки. Беру такі високі лоточки. Знову ж таки, в дні лоточка обов'язково роблю отвір. Тут все те саме, як і в всіх інших рослинах, щоб вода не застоювалася, щоб вона мала куди витікати. Вирізаю такі невеличкі отвори. Можна брати пластикові лоточки з кришками. От. У мене отаких багато є, то я в них висіваю капусту. Ґрунтосуміші насипаю до половини висоти лоточка. Знову добре збризкую землю водичкою, щоб тут було багато вологи, тому що для того, щоб насіннячко проклюнулося, проростало, потрібно тепло і волога. А вся зайва волога буде просто виходити через отвори на піднос або піддон. Так, все. Так. Половину насінинок висіваю, решту залишаю, решту залишаю, висіватиму пізніше. Земля зволожена. Тепер ручкою або олівцем роблю такі невеличкі вм'ятини, розмітки, два рівчики. От. І викладаю сюди насінинки. Ось так. Бачите, добре видно насінинки, вони оброблені. Я їх попередньо не замочую, не знезаражую, насіння якісне. Так, і тепер присипаю ґрунтосумішю. Добре ущільнюю. І так само щедро проливаю водичкою.
Вологи потрібно багато для того, щоб не лише пробудити насінини, а щоб гарно розчинити всі оці речовини, якими насіннячко обклеєне. І щоб вологу гарно зберегти всередині, накриваю лоточок плівкою. Якщо є лоточок з кришкою, просто достатньо кришку закрити і все. Все. І тепер насіннячко капусти у нас буде проростати в ось такому парничкові. Так, перші насінини капусти посіяли, тепер повертаємося до перцю. Зливаю розчин марганцівки і насінинки викладаю на серветку. Не промиваю, цього не потрібно робити. І тепер насінинки викладаю у стаканчики з ґрунтосумішю. От. Насіннячко присипаю ґрунтосумішю приблизно один сантиметр і добре ущільнюю. Так. О. Добре збризкуємо все водичкою, щоб водички було багато. Ось так, бачите, такий дощик зробила. Так, і закриваю плівкою. Лише верх. Не потрібно повністю обмотувати. Отак от. Просто, щоб зберегти вологу, щоб вона не випаровувалася звідси. Ну і ще кілька уточнень. Шановні мої глядачі, накриваємо лоточки або стаканчики плівкою. Якщо є ось такі лоточки з кришкою, дуже добре. Але також старайтеся зверху і знизу робити отвори, щоб зайва волога виходила. І так само зверху в кришці, якщо висіваємо в такі от лоточки, робити отвори, щоб був доступ свіжого повітря. Для чого це потрібно? Для того, щоб всередині не утворювалася цвіль. І щоб оці малесенькі паростки, які тільки-тільки прокльовуються з насінинки, мали чим дихати. Бачите, я обгортаю плівкою, але не повністю, не отак герметично. Лише роблю так, як кришечку.
Але все ж таки раз на два-три дні я отак легенько відгортаю плівку, щоб сюди пустити свіже повітрячко. Ось так чуть-чуть відгорнула, на годинку залишила, провітрилося все. І знову акуратненько плівку накрила і все. Отут плівка щільно не накриває. Вона просто та як кришечка захищає від випаровування. Так само на лоточкові. І якщо використовую ось такі лоточки для посіву, то в кришці обов'язково роблю два-три отвори. Ну і ще хочу знову розказати, чому лише половина, чому так мало землі. Я про це часто розповідаю, але щоразу на канал підписується багато нових глядачів, мені це дуже приємно, багато питань. Чому половина? Чому так мало землі? Шановні мої глядачі, наша розсада, де би вона не росла, чи на підвіконні, чи навіть на стелажеві, якщо навіть він і освітлюється, все одно вона буде тягнутися. Це природньо, це нормально, вона витягується. Якщо насипаємо землю до самого верху, рослинка піднімається і вона отак як просто стерчить над землею, над стаканчиком. І вона, знаєте, ніби так виходить, що хоче нахилитися або туди, або сюди, вона витягується. Саме тому я насипаю землі ось так. Насінинка проклюнулася, плівку я прибираю, рослинка починає вирівнюватися, виправлятися, і вона тягнеться, вона трішечки витягується. І тоді в мене ще є дуже багато місця, щоб сюди підсипати, підсипати ґрунтосуміш. Бачите, от, і в стаканчиках, і те саме в лоточках. Вибираю високі лоточки або стаканчики, щоб тут було місце, куди підсипати ґрунтосуміш після того, як насінинка проклюнеться і рослинка почне тягнутися. От саме тому я з касет перейшла на високі стаканчики. Я колись висівала насінинки в касетах, от, але потім спробувала в стаканчиках, мені такий спосіб сподобався більше. Хоча зараз бачу, є касети глибокі, високі, з піддонами, з кришками. Я кажу, це кожен вже вибирає собі на свій розсуд. Я висіваю ось так, мені такий спосіб подобається. Так, добре. Ну і тепер по термінах, шановні мої глядачі. Ще досіваємо перець, ще досіваємо баклажани. І я кажу, попробуйте посіяти кілька насінин ранньостиглої капусти. Виберіть гарне якісне насіння, десять насінин хоча б. А вже всю іншу капусту будете досівати у звичні для вас терміни. От. І ще одна відповідь на запитання, де потім ростимуть оці рослини. Шановні мої глядачі, я розділяю їх на кілька грядок. Частину висаджую в теплиці, теплиця в нас не опалюється. Кілька рослин висаджую в парник під агроволокно і решту рослин висаджую на відкриту грядочку. От.
Капуста у мене ростиме під агроволокно. От саме для того, щоб отримати ранню капусту, ранній врожай, я висіваю її зараз, в отакий термін, наприкінці лютого, і пізніше я її буду пересаджувати в парничок під агроволокно. Капуста, на відміну від перцю, помідора, огірочка, холоду не боїться. Вона гарно переносить холод, холодну погоду, тому ми її на грядочку будемо висаджувати набагато швидше, ніж розсаду всіх інших культур. Так, добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео вам сподобалося, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного дня, спокійного, безпечного дня, гарних весняних планів, успіхів у вирощуванні розсади і маємо надію на те, що і цього року ми з вами виростемо і зберемо здоровий і щедрий врожай.